Зробили. Я, е, взагалі є така річ, що е, чим більше твір мистецтва має сенсів, тим більше сенсу він має. Тобто в кожного своя думка буде про цю картину. І сила цієї картини якраз в цьому. Бо як були, просто тут була галявинка намальована, і знову ж таки бігав якийсь гарний песик чи котик, ну всі б одне те саме думали. А тут я переконаний, що кожна своя думка. Моя думка. Я сьогодні говорив про точку сингулярності. Тобто, коли ми народжуємося, ми, у нас ентропія, хаос внутрішній, духовний і фізичний мінімальний. Але по мірі того, як ми розвиваємося, він наростає. У нас є архетипи. Там архетип дитини, батька, матері. Тобто, що таке архетип? Це генетично обумовлені якісь речі. Де їх Юнг придумав? Він досліджував у різних материках, на різних материках, як міфи, як люди пишуть ці міфи. І кругом люди, які ніколи не бачили, вони пишуть всі однакові міфи, всі однакові казки. І він дослідив, що в нас є просто генетично обумовлені деякі речі. Там архетип героя. Ми всі хочемо бути героєм. Архетип матері. Зрозуміло, архетип батька. Тобто піклування там і там і так далі. І от що відбувається. Якщо все добре, в людини вона розвивається збалансовано, немає приглушення цих архетипів, то вона помаленьку собі розвивається, вона збалансована, вона щось досягає в житті. Але буває, що в силу тих чи інших обставин, чи особистих, чи контексту, якийсь архетип душиться. Тобто те, що Богом передбачено, воно не маніфестується, не реалізується. І тут ми бачимо яскравий приклад, на мій погляд. Тобто у нас є архетип мандрівника. Мандрівник – це те, що шукає щось нове, щось хоче.
Я хвалю роботу. Вибачте.
Ну, більш того ніхто не розкаже. Мандрівника. Тобто ми шукаємо щось нове, щось е, е, хочемо пізнати. Ми мандруємо, так? Це у нас генетично обумовлено, з одного боку. З другого боку, у нас є архетип дитини, який передбачає, що у нас е, має бути в світі, ми маємо тішитися світу, е, радіти йому і так далі. І якщо, наприклад, тут архетип мандрівника виражений, він кудись мчить, але от цей архетип дитини, він обвішаний повністю комплексами, стереотипами. Тобто мова йде про наших сусідів і про багатьох цих людей, які там на Сході стали сусідами. Що з одного боку вони так якби і хочуть кудись, а з другого боку їм оце вся зашореність і всі всі стереотипи не дають це зробити. Це моя така думка.